І всім привітики, і це продовження хаус обустройки. Ну, я вже за кадром обустраювала. І я також зробила прохання одної дівчинки на ютубі, вона моя підписниця. Також я вже все виконала, приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Це ми обустраювали в минулій серії. Оце я додавала. Просто вже речі на складі кінчилися і так взагалі. Так що, що є, що є. Обустраювала як могла. Ну, тут тут пусто, тому що вже закінчились речі окончательно. Ну, це типу, щоб розходитися, може, вона придумає щось. Ну, там диванчики можна поставити. Те, що можна буде брати далі. От тут уже маленьких. Вот. Так, я приберу тут свою ос. І кімната старшої. Далі наступна. Це у нас вже. Так. Ну, у мене тут тільки ну, таке ліжко було. <laughs> Ну, можна знайти ще в магазині з покупками ще там які ліжка там є для двох, для сім'ї. Отак от. І тут от таке. Що ж, отаке у мене вийшло ідея, можна її повністю брати. Дівчинку, тож насолоджуйся, але там, де були пусті місця, можеш або щось поміняти, там є магазин. То що з мебелью зараз я покажу, якщо ніхто не в курсі. Ось оцей оранжевий коло цього метро. І тут є багато поверхів, тут можна брати кучу речей. Отак от. Ну, що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Дякую за сімдесят підписників. Я до літа хочу набрати сто. Що ж, всім пока, до наступної серії.